Із тих повідомлень, які озвучені на даний момент, які стосуються, скажімо, тактичних операцій щодо відрізання каналів постачання озброєння, техніки, боєприпасів до України з Заходу, з моєї точки зору, цей напрямок є малоймовірний в силу того, що з точки зору географічних властивостей на сьогоднішній день ні в Росії, ні в Білорусі необхідної техніки для здійснення операцій в цьому напрямку немає. Або, скажімо так, вони малоймовірні. Разом з тим залишається дуже небезпечний напрямок, це в районі Київської області, Чернігівської області і частини Житомирської області. Власне, це те, що ми бачили в лютому місяці, починаючи з двадцять четвертого числа. Це перша загроза, яка накопичується, і вона є достатньо реальною з точки зору подій, які зараз відбуваються по всій довжині фронту російсько-українського. Наступна річ, на яку треба особливо звертати увагу з моєї точки зору, це загроза ракетно-бомбових ударів, ударів безпілотників з території Республіки Білорусь. Справа в тому, що на території Республіки Білорусь залишилися досить багато модернізованих ракетних комплексів ще Радянського Союзу. І якщо на території України, а їх було на території України чи не найбільше в співвідношенні з усіма іншими державами Центральної Європи і колишніми союзними республіками, були ліквідовані ці комплекси, то в Білорусі вони збереглися, частина з них пройшла модернізацію, і дальність польоту їх збільшена до восьмисот кілометрів. Плюс треба розуміти і те, що Мінськ відіграє зараз в поставках з Ірану безпілотників а свого роду хаб логістичний до Росії. Чимало цих безпілотників поставляються через Сірію до а, Білорусі, і потім вони попадають до Росії. Тому а, там теж потроху накопичуються а, шахеди. Відтак, можна говорити про те, що Росія і Білорусь руками фюрера московського і диктатора самопроголошеного білоруського ведуть підготовку до наступальних операцій. А далі, що необхідно робити? Ретельно відстежувати все це, дивитися, в тому числі слідкувати за навчаннями, які проходять і будуть проходити, особливо авіації, і бути, безперечно, бути готовим від, до того, що рано чи пізно, але цей наступ відбудеться. У мене сумніву в цьому немає.